Так, чекай ще, не показуй. Я собі каву зроблю. Так. Добре. Ну що ти сьогодні будеш показувати? Що за кава? Туфлер? Класік крема. Добре. Як пахне? Де ти взяла таку каву? То українська.
Мені запропонували рекламувати цю каву, як думаєш? Можна рекламувати?
Ну, пахне добре. Смачна. Воно свіжо помелена, і вони то висилають, так?
Ну, мабуть.
Кава свіжої обсмажки.
Наскільки я розумію, вони самі там її обсмажують і молять.
Суміш сортів робусти з невеликою кількістю арабіки. Добре. Ну, розказуй.
Сьогодні 28 жовтня, рівно 3 місяці, як відбулася моя операція. Краніотомія. Це мені робили операцію на голові, видаляли пухлину мозку. Пухлина виявилася доброякісною, тому все добре. Пройшло 3 місяці, і сьогодні ми летимо у відпустку з чоловіком в теплі краї відпочивати. Отже, що я вам хочу сказати про те, як я себе почуваю. Відносно рани. Рана ще болить. Вона є задубівша. <laughs> З цього боку шкіру на голові майже не відчуваю. Але відчуваю, що потрошки в деяких місцях відновлюється чутливість. Ще крутиться голова. Тобто я не можу ще сказати на 100%, що я вже здорова. Але півроку була на лікарняному, перескочила зразу на відпустку і думаю, що за час відпустки я себе буду вже краще більш почувати, щоб вийти на роботу. На роботу я буду виходити 13 листопада, через 2 тижні. Отже, про те, як я хворіла, яка в мене була операція, це все ви можете подивитися у мене на каналі. А про те, як ми будемо відпочивати, ми теж будемо випускати потрошку відео, не всі зразу, але кому цікаво, то запрошуємо до перегляду.
Про реабілітацію свою, то я теж знімала на каналі, є в мене в плейлистах, теж можете подивитися. Ну і що я хочу сказати? Побажайте нам щасливої дороги, щоб було все добре, щоб ми благополучно вернулися додому, відпочившими. Так що отакі мої 3 місяці після операції. <laughs> Всього доброго. Сумки їдуть в літак.
To ja tam taki mały będzie chyba startował.
No to on będzie tam z tyłu.
Якийсь маленький літачок так швидко піднявся. Клас.